Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні говоримо про запобігання домашньому насильству. І в нашій студії Тетяна Щерба, майор поліції, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України. Раді бачити. Пані Тетяно, розкажіть нам, яка сьогодні статистика домашнього насильства?
Взаємно. Я наведу вам статистику за одинадцять місяців поточного року по Закарпатській області. В цілому надійшло дві тисячі п'ятсот сімдесят одне повідомлення про вчинення домашнього насильства, із них складено дві тисячі сорок дев'ять протоколів. І е, саме за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення саме стосовно домашнього насильства, то складено дві тисячі п'ять протоколів. Із цих усіх повідомлень також винесено тисяча вісімсот п'ятдесят один терміновий заборонний припис і порушено сто вісімдесят одну справу. Тобто внесено відомості в Є Р Д Р відносно ста вісімдесяти п'яти осіб.
А чи можете от розмежувати, напевно, вам відомі ці історії, так, про яке саме йде домашнє насильство мова, хто є цими постраждалими особами? Це жінки, це діти, чоловіки. Зараз статистика говорить про те, що і чоловіки теж страждають. Чи можете, можливо, у відсотках розказати найбільше?
У відсотках не скажу вам, але якщо говорити з приводу повідомлень про вчинення домашнього насильства, то не буде секретом, що найбільша кількість постраждалих є саме жінки. Так, у нас є відсоток, де й діти, тому що якщо насильство вчиняється в присутності дітей, то діти у нас не свідки, діти у нас не просто присутні, діти в нас так само є постраждалими від домашнього насильства. Тому якщо домашнє насильство вчиняється в присутності дітей, то крім жінки постраждалими є і діти. Звісно, є невеликий відсоток і постраждалих серед чоловіків, але в нас прийнято чомусь такий стереотип, що чоловіки не можуть звернутися за допомогою, що вони потерпають від домашнього насильства. Є звернення в основному стосовно тих чоловіків, де кривдниками виступають їхні діти, наприклад, якщо це вже люди пенсійного віку. Але все ж таки більша кількість постраждалих від домашнього насильства є саме жінки.
Із загальної кількості, знову ж таки, це фізичне насильство, чи ми говоримо про якісь інші види?
Будь-які прояви домашнього насильства.
Ну, от переважно от звертаються.
І психологічне в тому числі. Останнім часом я бачу досить багато таких звернень з приводу психологічного насильства, але є, звісно, є і фізичне, і економічне, є всі прояви домашнього насильства.
А оцей терміновий заборонний припис, наскільки він допомагає постраждалій особі і тому ж кривднику, ну, скажімо так, перестати це робити?
Я можу вам сказати чисто з своєї суб'єктивної точки зору. Звісно, може багато хто зі мною не погодитися, але давайте уявимо ситуацію. Відбувається домашнє насильство. І є кривдник, і є постраждала особа. Постраждала особа звертається в поліцію, приїздить поліцейський. По алгоритму вони розводять, якщо є можливість, і постраждалу, і кривдника по різних кімнатах, спілкуються з постраждалою особою, спілкуються з кривдником, проводять оцінку ризиків, і у них зійшлись так зірки, що треба виносити терміновий заборонний припис. І у них є можливість винести терміновий заборонний припис і, і зобов'язати кривдника залишити місце проживання від одного до десяти діб, або ж розвести їх по інших кімнатах і зобов'язати їх перестати між собою спілкуватися, знову ж таки, від одного до десяти діб. То я вважаю, що розводити їх по різних кімнатах, на жаль, не принесе того результату, який би ми хотіли. Поліцейський, коли виїжджає на повідомлення про вчинення домашнього насильства, коли його викликає постраждала особа, або ж це хтось із свідків, сусідів, у нього ж є перша мета – допомогти людині. Як він зможе допомогти? Зазвичай просто буває такі, бувають такі випадки, що тільки поліцейські винесли терміновий заборонний припис, склали протокол, до прикладу, не зобов'язали кривдника залишити місце проживання, а просто заборонили їм спілкуватися протягом, там, до прикладу, трьох діб. Тільки поліція поїде, хіба домашнє насильство не буде відбуватися? Знову буде. Коло насильства рухається далі. Тому, ну, знову ж таки, на мою суб'єктивну точку зору, найдієвіше є винесення термінового заборонного припису саме зобов'язання кривдника залишити місце проживання з постраждалою особою. Від одного до десяти діб. Ну, зазвичай, ну, здається, доба це мало, але, знову ж таки, всі люди різні. Комусь достатньо і цієї доби, комусь мало десять діб.
От за цей час що і з ким відбувається? От постраждала розуміє, що вона в принципі, в принципі більше не хоче так жити і терпіти, постраждала особа, чи все-таки кривдник береться за розум і думає, ну, ні, зупинюсь?
Всі е, випадки надзвичайно різні. Ми не можемо говорити з приводу постраждалої особи, що її може ця дія саме в цей час е, привести до того, що вона вирішує ось так не жити. Тому що, крім того всього, є різні фактори, які можуть просто на постраждалу особу впливати. Це може бути і в частині того, що, до прикладу, ніхто з близьких не підтримує постраждалу в тому, щоб припинити ці відносини, розірвати відносини із кривдником. В неї немає можливості економічно бути незалежною, немає, немає проживати де.
Ось це все взаємозалежне. І я ще раз скажу, що ми просто всі люди різні. Комусь достатньо того, що один раз хтось на кого просто крикне, і ти розумієш, що ти от тут зараз, я не хочу ці відносини, відносини продовжувати, я їх розриваю. Є люди, які навіть коли психологічне, сексуальне насильство відбувається, раз за разом, раз за разом людина не припиняє ці відносини в силу того, що це надзвичайно такий важкий процес, надзвичайно важкий процес, і прийняти рішення важко. Важко. Я по собі можу сказати. От колись, ну не буде секретом, я розповідала про це, що теж потерпала від домашнього насильства, це було в попередньому житті. І от коли я прийняла рішення, що я не хочу більше так жити, нічого ж не сталося. Просто я лягала спати, і я була тою самою людиною. Я просто вранці встала і зрозуміла, що я більше так не хочу жити, я не хочу, щоб в мене дитина зростала у... і бачила таке середовище. Я хочу, щоб в мене була здорова дитина, яка в подальшому, коли виросте, буде мати перед собою прояв здорових відносин, буде бачити, що є нормальні чоловіки, і жінка нормальна, нормальна, не бита, не в сльозах, а така, що вона от плекає її, плекає чоловік, і слава Богу, от зараз я можу так сказати про свої відносини зараз. Я рада, що я тоді прийняла таке рішення, воно важко далося, тому що не було підтримки. Я коли говорила про підтримку, в мене не було її, не було нікого із близьких, які мені казали, да, давай, розведись, воно тобі не треба. Що, що люди скажуть? Основне було, що скажуть люди. І навіть зараз, двадцять перше століття, але всі живуть цим принципом. Що скажуть люди? Та яка різниця, що скажуть люди? Варто звертати завжди, що, що ти про себе скажеш. Звертати увагу е, на себе, на своє відчуття і на свою дитину. Е, я прийняла тоді рішення от, зупинити ті відносини, тоді, коли я відчула під ногами впевненість. Я пішла на роботу, я розуміла, що зараз я можу надіятись виключно на себе. Я знаю, що я сама собі прикриваю спину, і я знаю, що зараз я можу і спроможна дати дитині те, чого я маю дати їй як мама.
Ну, оці стереотипи, да, про те, що, що люди скажуть, і там я не передзвоню, або, ну, але тим не менше, от коли постраждала особа телефонує на сто два, так, приїжджає мобільна група. Припустимо, там уже при чоловікові жінка вже ніяковіє, там, і, ну, ясна річ, якби не хоче далі продовжувати там якісь активні дії. От чи є розуміння у поліцейського, котрий там на місці, ну, що елементарно треба якусь психологічну бесіду з нею провести, ну, порадити, порекомендувати, що ну, це не кінець, так, ми сьогодні приїхали, але ми поїдемо і далі, як ви кажете, знову продовжиться те ж саме домашнє насильство. Чи є отут ота чуйка, ота, ну, Можливість поговорити з тою постраждалою людиною і переконати її. Я розумію, що ви не психологи, але тим не менше, чи оце спрацьовує?
Знаєте, кожен поліцейський на своїй посаді мусить бути психологом, тому що ситуації різні і люди різні. Часто, коли поліція вже виїжджає на повідомлення про вчинення домашнього насильства, активна фаза, вона вже закінчилася, і кривдник – це той же як вулкан, він виплеснув свої емоції, і коли приїхала поліція, вони можуть часто бачити просто спокійну людину, а в той же час постраждала особа, відчуваючи, що тут приїхали поліцейські, які приїхали її захищати, вже може вона проявляти емоції. Тому, що робить поліцейський, коли він приїжджає на повідомлення про вчинення домашнього насильства? Як я сказала, вони зобов'язані розвести кривдника і постраждалого по інших кімнатах, якщо є така можливість. Звісно, якщо це однокімнатна квартира, то ти не особливо кудись розведеш людей, але от поліцейський спілкується і проводить оцінку ризиків. Ця оцінка ризиків, він може як її проводити? Він може ставити ці питання постраждалій особі, вона може на них відповідати, а може сам на них відповідати, просто е, виходячи і аналізуючи ті обставини, в яких зараз от, е, він бачить цю всю ситуацію.
Аналізуючи обставини, так? Тобто, по суті, він може взяти на себе відповідальність за рішення певне.
Так? І бере. Так. Не, не тільки може, а й бере, тому що часто люди, які потерпають від домашнього насильства, приїжджає поліція і просто відбувається, ну, зробіть щось. Зробіть щось, і просто постраждала особа може просто мовчати. Поліцейський, ну що він може зробити без цієї оцінки ризиків? Він зобов'язаний провести оцінку ризиків. Постраждала особа впадає в ступор, е, може таки просто не йти на контакт, не хоче спілкуватися, не хоче відповідати на запитання. Це ж не означає, що поліцейський зараз просто розвернеться і поїде і не буде вчиняти ніяких дій. Тому поліцейський самостійно оцінює цю обстановку і відповідає на запитання, виносить терміновий заборонний припис.
От у цивілізованому світі є оці умовні знаки, так, які постраждала може подавати. Чи знають наші люди про ці знаки? Чи у вашому досвіді, на вашій практиці, чи зустрічалися такі, коли от говорити вона не може, але подати знак, що вона потерпає, вона це зробила?
Знаєте, я досить довго працюю в цій сфері, і, і ще до ковідний період, ковідний період, і вже воєнний період, довоєнний, ми проводили безліч профілактичних заходів, спілкуючись із громадянами і розповідаючи їм, що таке домашнє насильство. Я вам хочу сказати, із числа тих людей, з якими спілкувалися, коли ми їм розказували, що це є проявами домашнього насильства, багато з них дивувалися, і вони не усвідомлювали, що, є, що, що саме от такі дії їхніх близьких чи просто знайомих по відношенню до своїх близьких є проявом домашнього насильства. Тому що до знаків, враховуючи, що люди не, не завжди знають, що саме це є домашнім проявом домашнього насильства, то й щодо знаків На жаль, да, не завжди знають, куди телефонувати і куди звертатися за допомогою.
На жаль, на жаль. Ну, аби не було так, що ви приїжджаєте уже лише по факту, так? Чи проводите ви заходи, які превентивні, які попереджають це домашнє насильство? Хто ваша аудиторія?
Поліцейські проводять такі превентивні заходи, і проводяться вони що, що, ну, щодня. Проводяться і в школах, і в садочках, проводяться по різних державних установах. У нас в Ужгороді і в Мукачеві сектори реагування, ну, Поліна – це сектор запобігання і протидії домашньому насильству. Це поліцейські, які виїжджають виключно на повідомлення про вчинення домашнього насильства. І, і ці люди, і в тих, в тих районах, ну це, як я сказала, в Ужгороді і в Мукачеві, в районах, де немає таких секторів, то всі поліцейські проводять заходи щодо запобігання домашньому насильству. Це і дільничні, так?
Вони навчені спеціаль-, спеціально діяти, так?
Всі навчені спеціально діяти, всі поліцейські проводять, проходять підготовку, і вони всі навчені, як діяти у випадках домашнього насильства. Якщо ми говоримо про дільничну або групу реагування патрульної поліції десь в Рахові, то всі вони навчені, як виносити термінові заборонні приписи, як проводити оцінку ризиків, як складати протокол, як спілкуватися із постраждалими особами, як спілкуватися із кривдниками. Вони навчені, цим займається в нас управління превентивної діяльності в головному управлінні. Там є спеціально, спеціальні особи, в обов'язки яких входить проводити такі заходи навчальні серед усіх поліцейських.
Ну, а якщо ми говоримо про заходи, ну, садочки і школи, там в садочках це в ігровій формі, я так розумію, правильно?
Так. Так.
У школах уже трошки якби із елементами, ну так.
Залежить від аудиторії, які це так діти, так.
А доросле населення, от ви, ну, ви кажете, що іноді навіть дорослі не розуміють, що вчиняється насильство.
Так.
Як ви працюєте з дорослим населенням?
Я можу сказати по собі, тому що сфера моєї діяльності досить така широка, і заходи проводила різні, починаючи від звичайних бесід до проведення якихось тренінгів. То завжди я починаю із якогось перегляду відео. Є досить таке цікаве відео, воно не наше, не, не українське, воно зарубіжне, але це такий цікавий приклад, запис аудіо в густонаселеному районі, запис аудіо, де крики і нібито хтось когось б'є, і реагування сусідів.
Ось просто реагування сусідів, без звуку, без будь-яких слів. Так, це розуміння, що це США, що це відбувається в США, тому що всі вважають, що там домашнього насильства немає. Я хочу сказати, що немає жодної держави у світі, країни, де не відбувається домашнє насильство. Воно є всюди. І воно не залежить від рівня розвитку держави або від того, ким є особа. Потерпати від домашнього насильства може від звичайного якогось робітника до якогось чиновника у якійсь високорозвиненій країні. Тому ось на прикладі цього відео дуже дивуються люди, тому що в подальшому після відео я зазвичай робила тести для того, щоб визначити, правда чи міф. І от це сприйняття людей, от, до прикладу, таке запитання. Хто найбільше потерпає від домашнього насильства? От постраждала. Це може бути жінка якась, наприклад, з неблагополучної родини, або це будуть жінки із рівнем достатку досить високого. Всі вважають, що в родинах, де високий достаток, домашнього насильства немає.
А здається, навпаки.
Тільки це неправда. Тільки це неправда, воно не прив'язано. Ось, ось такими прикладами ми навчаємося визначати ці прояви домашнього насильства і як реагувати. Звісно, можна просто почати із, сухо, із сухої, сухої тематики, просто розповідати по законодавству, тільки ось тоді хочеться слухати ну, хвилин десять, потім ти захочеш поспати, і ти взагалі не будеш сприймати уже те, що тобі подають. Тому завжди я практикую, і наші поліцейські так практикують, проводити ем, із ситуаційними завданнями, із переглядами відео, для того, щоб той матеріал, який ти подаєш, він заходив. Прикладами із життя, із життя. Ну, на жаль, прикладів є багато.
Чи долучаються до вас колективи? Чи от, можливо, є такі випадки, коли от вам телефонують і там просять провести тренінг, там, чи для жінок, чи для чоловіків, чи якоїсь певної іншої категорії? Маю на увазі трудові колективи, наприклад. Чи є такі у вас активні?
Звісно, звісно, дзвінки постійно відбуваються. В минулому році е, мене запрошували тренером для прокурорів. Е, цьому році в головному управлінні Де Ес Ен Ес в Закарпатській області ми разом із директоркою Закарпатського обласного центру соціально-психологічної допомоги проводили навчання по цьому. Тому у нас щорічно у нас, сфера нашої діяльності захоплює все більше і більшу аудиторію.
Тобто більше активні, вони більше цікавляться, правильно?
Так, всі цікавляться цим.
От, і який меседж в кінці, який ефект має бути від оцих тренінгів, оцих зустрічей?
Залежить все від е, тої аудиторії, з якою ти спілкуєшся, тому що це може бути спочатку, коли ти починаєш розповідати про домашнє насильство, особливо якщо перед тобою сидить більшість чоловіків, а в нас же ж більшість жінок, як зазвичай всюди, ну так і є, по всій статистиці вони є постраждалими дуже часто від домашнього насильства.
Прийнято вважати.
І ти чоловікам починаєш розповідати ті історії, як діяти неправильно, тому що це прояв домашнього насильства. І тут може бути такий бар'єр, тут важко цей бар'єр потім подолати. Якщо говорити про представників якихось державних органів, то кожен завжди пов'язує це з професійним. Це справа приватного обвинувачення. Ми проведемо стільки таку величезну роботу, а результату не буде, тому що у нас жінка скаже завтра, що я хочу забрати заяву. Тому ситуації бувають різні і завжди меседж. Ми не можемо сказати, що в нас завжди меседж один. Меседж один у нас зводиться до того, що якщо ви потерпаєте від домашнього насильства, то не мовчіть і звертайтеся за допомогою. Це основний меседж по всіх заходах, по всіх тренінгах, по всіх зустрічах, чи то з дітьми, чи то з молоддю, чи то із якимись колективами.
Ну, пригадую, на наших попередніх зустрічах ви говорили про е, мобільний додаток, так, який є. Чи він запрацював? Ну, бо окрім сто два ще мають бути якісь шляхи, куди звернутися. Куди звернутися, якщо от, оцей мобільний додаток, якщо можна про нього говорити, звісно.
Його про нього, назву його не можна казати, тому що ж його придумали саме для того, щоб у жінки була можливість через цей додаток викликати поліцію. Тому назву я не можу сказати. Він працює, як і працював, так, звісно. Просто важливо, щоб в мобільному телефоні був джі пі ес включений, тому що коли ти будеш нажимати кнопочку «Викликати поліцію», щоб передавало, куди викликала поліція. Ось це важливо.
Тобто лінія сто два, за можливості оцей мобільний додаток і ще куди?
Так. Так.
Урядові, можливо, є гарячі лінії.
Та, звісно, я ж і йшла до вас, я взяла з собою дуже багато роздаткових матеріалів, які ми поширюємо як серед поліцейських, так і, для, і серед громадян. До прикладу, якщо поліцейський виїжджав на, виїжджає на повідомлення про вчинення домашнього насильства, ну, можливо таке бути, що він може просто в ситуації, що склалося, він розгубиться і забуде, можливо, і в нього тут є така шпаргалочка, що як йому робити і куди звертатися. Так само і для громадян. Ми коли поширюємо ці роздаткові матеріали, тут є ем, Коротко така теж шпаргалка, що є фізичним, психологічним, сексуальним, економічним насильством. Ну і, звісно, куди звертатися за допомогою, і з, навіть з чат-ботом.
ку ар-кодом.
Да. Тому, звісно, це перше, це сто два поліція, національна гаряча лінія, це сто шістнадцять сто двадцять три, і п'ятнадцять сорок сім – це гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей. Я не брала стосов-, з собою ще роздаткові матеріали, тому що нас коаліція і всі суб'єкти взаємодії попрацювали над тим і розробили ось такі роздаткові матеріали виключно стосовно Закарпатської області. Ми при, на, на одному із заходів навіть презентували, а от на круглому столі двадцять п'ятого листопада, коли відкривала акцію, відкривали акцію шістнадцять днів проти насильства, ми відкривали круглим столом, там була презентована дорожня карта по кожному району, куди звертатися за допомогою із номерами телефонів.
І ще добре, щоб про це знали населення тих громад, про які ви говорите.
Так, так, так.
От скажіть, чи можете ви змінити соціальні норми протидії домашньому насильству? Так, от як люди оце розуміють, ну чи маєте ви на це вплив?
Соціальні норми змінити, змінити людину надзвичайно важко, але можна це спробувати зробити власним прикладом. Не дуже приємно розповідати про те, що ти потерпав від домашнього насильства, тому що це неприємно згадувати, неприємно чути моїм близьким про це. Але я про це говорю саме через те, що, можливо, на когось це вплине і хтось захоче поміняти своє життя. І тому, тому що вчора не завжди добре, а завтра може бути не так, як вчора. Все може, все міняється. І я ж кажу, як на в мене, на мене вплинуло, коли в мене ця ситуація була. На жаль, не було такого законодавства, яке є зараз. Зараз у нас зміни в законодавство. Багато відбувається, суб'єкти взаємодії працюють надзвичайно по тому напрямку, щоб інформувати людей, що таке домашнє насильство, куди звертатися, що добре, що недобре. Ну, відбувається дуже багато дій для того, щоб максимально ці знання поширювати серед людей, щоб мали можливість в ситуації, яка склалася, знати, куди звернутися. Навіть якщо не тобі, то хтось із твоїх знайомих, хтось десь, ти зможеш дати пораду, куди звернутися. Лише через такі особисті приклади, розказувати особисті історії. Таким чином ми зможемо вплинути на людину і, можливо, поміняти трошечки її свідомість щодо сприйняття ситуації.
Ну, так підсумовуючи, я так розумію, що в принципі все створено для того, аби Повідомити, так, пропрацювати цей негативний досвід, вийти з нього, принаймні без психологічних, як мінімум, травм, ясно, що краще і без фізичних. Залишилося тільки змінити свідомість людей, аби вони просто от не боялися оцього кроку зробити, оцього, оцього телефонного дзвінка здійснити. Так?
І не толерували домашнє насильство. Тому що чомусь прийнято у нас вважати, що якщо десь там трошечки можна поколотити жінку, бо вона могла сказати щось не так, або дитину, або чоловіка, або маму, або тата. Ну, чисто через те, що комусь там не сподобалося, хтось щось сказав, і це, ну, це ж не сильно, я там трошечки там підзатильник дав, чи, то, чи там один раз забрав гроші, щоб покарати. Нам варто зрозуміти, що толерувати домашнє, взагалі толерувати насильство не потрібно. От якщо ми почнемо йти по цьому прикладу, ось, ось взяти собі такий принцип життєвий. Я йду по вулицю, я бачу е, прояв насильства когось відносно когось. Якщо я пройду, значить я толерую його. Якщо я пройду і зроблю зауваження, підійду, зроблю зауваження, значить я переймаю цей принцип, і відповідно до якого я не буду толерувати насильство. Так я мушу розуміти, що коли я зроблю зауваження, там, чи то мамі, яка на дитину кричить, чи то чоловікові, який кричить на свою дружину, він на вулиці так кричить на дружину, що може відбуватися за зачиненими дверима, або сусіди, які чують, до прикладу, в півдругої години ночі крики з сусідньої квартири. Не просто закриють голову подушкою, а вийдуть поцікавитися, що там сталося, бо, можливо, такі дії можуть врятувати чиєсь життя. Це, знову ж таки, з свого особистого досвіду. Я не така людина, що можу промовчати. Я не можу пройти повз, якщо я щось бачу. То один із ситуацій – це коли у сусідів відбувались незрозумілі дії. То це було півдругої ночі. І це хлопець виривався з квартири, його не відпускали. Молодий хлопець, сім'я дівчини не відпускали. То ну, він не захотів звертатись в поліцію. Я йому пропонувала, ну, він знає, що я працюю в поліції. Він мене єдине, що попросив, допоможіть мені звідси вийти. Я хочу вийти. Я йому допомогла, він пішов. Але звернутися за допомогою в поліцію чи викликати поліцію він не захотів.
Ну, от кажу, це наш наступний крок усього суспільства.
Так.
Не бути байдужими, не толерувати, а бути в безпеці і без насильства.
Насильство, так. І не боятись звертатись в поліцію. Звісно, якщо ви будете звертатись і ем, Ем, бо є такий стереотип, чомусь вважають, що якщо хтось, наприклад, із чоловіків чи жінок звернеться за допомогою поліції, то хтось з нього буде сміятись. Поліцейський не може насміхатися із людини, яка потерпає від насильства. Не може цього робити поліцейський. Якщо таке відбувається, то ця людина не, просто не на своєму місці, то тоді теж є вихід звертатись до нас, і ми будемо ем, робити все, щоб навчити людину правильно і якісно реагувати і виконувати свої службові повноваження. Але ми вже живемо у такий час і стільки заходів провели для тих же ж поліцейських, що я навіть не згадую таких випадків, що мені вже люди говорили, що поліцейські якість не так відреагували, коли людина звернулася за допомогою саме по домашньому насильству.
Дякую вам за цю розмову. Продовжуйте підтримувати наших людей.
Дякую.